Всім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. Якщо ви шукаєте в Закопаному в Польщі гарний будиночок для великої компанії, родини, сім'ї, то я зроблю вам гарну рекомендацію. В даному будинку я прожила тиждень часу, знаю все, що, як і до чого. І саме головне, цього будиночку немає на букінгу, на інших серверах для бронювання, але я вам зможу його забронювати. І так, оглядаємо.
Так, я приїхала з сім'єю в Закопане. Так, ще одна залишилася валіза. Чуєте, це працюють пушки, настрілюють сніг. І каже господар, що сніг з'явився за дві години до того, як ми приїхали. Уявляєте? Боже, яка тут краса! Я вам покажу вечірню. Ось пушки стріляють, це витяг. Так, а там внизу Закопане все світиться. Завтра зранку ще покажу панораму. Тут така тераса. Так, тут теж можна відпочивати. Це в центрі все знаходиться, близько до всього. І тут такі гарні, гарні декорації. Так, відкриваємо двері, заходимо в будиночок. Так, тут є в нас такий передпокій, де можна зняти верхній одяг. Так, що тут у нас ще є? Шафка. Так, шафка, тут можна роздягатися, є е, так, можливість поприбирати, є, є ага, гладільна доска, є така м, штука, де можна сушити одяг, також миска, також міні-праска. Е, так, тут заходжу до центральної вітальні. Тут же є в нас ялиночка, такі штори симпатичні. Сходи на другий поверх. Тут у нас камін такий класний, будемо обов'язково його розпалювати. Все під дерево, гарненько, балкончик. Зараз вам покажу телевізор, ялиночка. Тут такий обідній стіл. Так, тут можна сортувати сміття, тут віконечко, теж зараз відкрию, покажу. Красота неймовірна, дитяча площадка, до речі, під віконечком. Так, і тут кухня. Кухня повністю обладнана. Є е, плитка, є мойка, є сушка. Так, є в нас тут посуд обов'язково. Витяжка. Так, електрочайник, мікрохвильовка. Так, посуд, годинник. Тут ми вже, ага, холодильник. Холодильник зараз будемо розполагатися. Повністю набір посуди.
Так, що тут у нас? Мусор, ці сміттєві пакети. Так, тут на першому поверсі є також санвузол, душова кабінка, все чистесенько, гарно, приємно пахне, чисто, унітаз, а також умивальник. Так, тут я така красива з дороги. Так, ну що ж, я біжу на другий поверх і покажу вам, що тут до чого. Все під дерево, все гарнесеньке, новесеньке, гарно пахне. Тут у нас є три спальні, один, два, три, а також санвузол. Почнемо з санвузла. Так, тут у нас душова кабінка, тут у нас на полотенце, все чисто. Так, також у нас унітаз, умивальник, я замучена з дороги, фен є, супер. Так, заходимо в маленьку спальню. Так, прошу звернути увагу, що постільна білизна білесенька, професійна для готелів, така як треба. І також рушнички білесенькі видають. Так, тут балкончика немає, комод є, вішачок. Тут центрова найбільша кімната. Так, ліжко двохспальне на два матраси. Є комод, є стіл, стілець, ще додаткове ліжко. І саме головне і основне – це балкон. Це балкон з неперевершеним виглядом на Закопане, на вкус. Правда, вже темно, нічого не видно, але я вам покажу ще завтра. Тут такий великий балкон з кріселком. Так, і ще одна спальня, тут у нас комод. Так, три ліжка. Так, у нас тут є ліжко. Е, так, і тут два ліжечка. І просто столик. І просто теж, напевне, гарний вигляд. Да, на пушки. І на витяг. Класно. Так, підлога в нас ковролін, що тут додає затишку, а також в нас тут шафа, пилосос і якісь побутові речі. Також в кухні е, такий був приємний сюрприз. Е, це е, полотенце для рук, також новорічні серветки, полотенце, нові мочалочки і ще такі інші серветки.
Взимку щовечора приблизно о двадцять першій годині вмикаються пушки і настрілюють сніг, але при закритих вікнах сніг абсолютно не чути.
Так, добрий ранок в Польщі. У мене такі два віконечка в кімнаті. І я це тільки спробувала, як воно відкривається. Зараз не знаю, що там за ним. Вау, вау, вау. Повністю все в снігу. Оба. Сніг, сніжок. Класно. Саме головний прикол. Оце тут.
О, капець. О, капець. Бачите, яка в мене зима? О, капець. Вчора все все так гарно світилося, я вам зняла, теж показала. Дуже гарно. На снігу море, море, море. Ой, а з другого вікна, дивіться, який краєвид. Це просто вау, вау, вау. Покажу вам ще один вигляд з вікна. Та-дам! Дуже класний. О, красота. Красота. Боже, яка краса.
Ну і на першому поверсі навпроти каміна, біля столика обіднього, шикарний вигляд і вихід на терасу велику. Під терасою знаходиться дитячий майданчик, зона барбекю.
Добрий ранок вам, мої хороші, з Закопаного. Е, найближчих декілька днів я відпочиваю з родиною, навіть не з сім'єю, бо ми взяли самих наших молодших, я кажу, самих старших. Е, показуємо їм Польщу, показуємо, як тут, вони в шоці. Я від того тішуся, що можу показати ще і батькам е, світ. Ви знаєте, вибрали такий гарний будиночок для свого проживання. Пізніше вам покажу, вже, до речі, показала. Зараз п'ю каву з українськими цукерочками, з виглядом на гори, на все місто Закопане. Воно, правда, все вкрилося, знаєте, такою, такою якось туманною димкою. Люди вже катаються, лижники. Дуже класно, що тут кабінки з таким капюшоном скляним, що ви просто якби сідаєте і, і не мерзнете. Ну, моя мама була б не моя мама. Супчик у нас на сніданок теж був. Це вже пів кастрюлі змолотили, лишилося половина. А казали, що не треба. Подивіться, яка класна пристосова є. Це труби, які гріють. І тут можна сушити лижі, взуття після лиж, куртки, черевики і так далі. Дуже класна штука. В коридорчику. Так, і ось так домик виглядає одразу біля підйомника.
Дуже затишний, теплий і сонячний будиночок, дуже багато вікон, через які потрапляє світло, сонце, приємно і комфортно знаходитися в нього. Також камін ідеальний. Ми буквально одну в'язку дров розпалювали і, знаєте, ця атмосфера, тріскіт ішов по всьому будинку і додаткове тепло. Думаю, що і влітку тут теж буде неймовірно красиво.
А це, до речі, вигляд на слідуючий день з тераси. Щодня він мінявся і був інший. Дуже важливо і зручно є те, що будиночок знаходиться на самій горі Губалувці. І тільки ви пішки виходите з будиночку, відразу для вас повна інфраструктура. Хочете лижна школа, хочете сувеніри, магазини. Одразу можна спускатися за два кроки на підйомниках і кататися на лижах. Це якщо піти у ліву сторону. Якщо піти у праву сторону, там взагалі цілий парк розваг. Тобто все, що хочете і не хочете, і туди прибуває фунікулер з Нижнього Закопаного на гору Губалувка. І там теж дуже багато сувенірів, магазинів і так далі. Ось так щовечора ми насолоджувалися атмосферою каміну, будиночку, всього під дерево, ну і неймовірно красивими гарними краєвидами на все Закопане. Ну як вам, чи сподобався будинок, чи хотіли б ви так відпочити? Буду рада читати ваші коментарі, а також давати на них відповідь. Ну і звичайно, підписуйтеся до мене на канал, адже в мене все про подорожі, проживання, цікаві місця, локації, рекомендації. Буду рада бачити вас у своїх друзях. Ну і ще від себе така коротка рекомендація. Рекомендую е, бронювати будиночок цей чи інший на горі Губалувка. Ви виходите з будинку, авто можете не чіпати, по праву, по ліву сторону є все. Магазини, кафе, глінтвейн, смажать колбаски, лижна школа, кататися на санках, на тюбах, також сноутюбінги, квадроцикли, ну будь-яке голубе, все до ваших послуг. Також ви можете пройтися до фунікулера, це приблизно двісті-триста метрів, і фунікулером спуститися до центру Закопаного, де починається головна вулиця Крупувка, де всі гуляють. І потім так само фунікулером виїхати на гору і пройтися до вашого будиночка. Авто ви можете навіть не чіпати, все можна зробити за допомогою такого транспорту. До речі, стоянка біля будиночку безкоштовна і вона є. Wi-Fi також є безкоштовний, але він такий, по настрою. Міг бути хороший, міг бути взагалі ніякий. Все решта рекомендую в будиночку. Також мене дуже потішило те, що господарі взагалі не нав'язливі. Вони приїхали, нас зустріли, дали ключі, розказали, що, як, де, до чого. І потім, коли ми виїжджали, я кажу до пані, ідіть, подивіться будиночок, ну мало лі що ми могли там натворити. Вона, ні, то нічого не важливо. Ви залишили два ключі і на тому ми вам дякуємо. Дуже приємно було відпочивати в цьому будиночку і вже привикла як вдома, чесно, з таким класним краєвидом, з таким гарним ставленням і з неймовірно класним розташуванням. І в останній день у нас, дивіться, який бонус плюс була погода. Сонячно, небо синє, відкрився повністю весь хребет гір, які знаходяться навпроти. Це неймовірно красиво. Навіть просто сидіти і на це все дивитися. Рекомендую, звертайтеся, забронюю.